Сас Іван і його дружина Галина до увірування жили, як і всі. Сім'я, діти, постійні домашні турботи. Про Бога інколи згадували, але бути віруючими навіть і не думали. Життя тривало розмірено до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, коли в сім'ї Сасів трапилася біда. Захворіла Галина. Близькі та сусіди, як не намагалися, не могли допомогти хворій Галині.
Ну, вона без постороннього нагляду вона не могла бути. Ну, треба було, щоб хтось неї, біля неї сидів. Я її тримала на койці, вона була буйна. Даже зі сторони, не знаю, чи свекруха неї, каже, як ти не боїшся неї? Ну, а я так тримала, вона про себе щось говорила, ну, зривалася з койки, то я так притримала неї, щоб вона була, ну, не піднімалася. Вона навіть не, не дивилася, ні очей, не відкривала нічого. Отак вона ні на що не реагувала.
Іван Сас не знаходив собі місця. Щоб врятувати дружину, звертався до знахарів та ворожок, які щоразу обіцяли допомогти Галині. Насправді ж жінці ставало дедалі гірше. Іван Сас згадує, що обійшов усі околиці, щоб знайти людей, які взялися допомогти дружині, але намагання були марними.
П'ять. Йду цілу дорогу плачу і кажу: Господи, я буду віруючий, Господи, я буду віруючий. Ти кажу мені. Галя стала здорова, тому що я сиротою годувався. О, і мене батько як покинув, ну, був, приїхав, тільки провідав, місяць побув, забрався, поїхав. То мене таке ой, огорчення вийшло. Думаю, як я виросту, я так ніколи не зробив, я хотів так батька, мене батько покинув. І тут якраз таке горе. Думаю, я то є, а мати така. Ну, я знав, що е, таку хворобу, що то людина, ну, по, по медицинському то так називається, а по писанню то зайнята ворогом.
Дивлячись на стан Галини, за рекомендаціями медиків, родичі вирішили відвести її в лікарню для психічно хворих в Олику. Всі знали, що бувший графський замок направляють фактично безнадійно хворих. Невтішні прогнози підтвердив і лікуючий лікар.
Заїхали ми туди велико, як я побачив, мене такий страх, там, там такі кричать, той кричить, то, ну таке, може хто бути. То мене, як то кажуть, волосся таке аж піднялося. Думаю, куди моя жінка попаде? Ну, помили її, заводимо в палату, я кажу до того врача, кажу, вилічте мені жінку. Каже, Мужчина каже, бачиш, у нас каже, по п'ятнадцять років, і ми нічого не можемо зробити. Считаю, тебе жінки немає, і діти твої будуть сиротами.
Для Івана Саса весь світ перевернувся. Здавалося, допомоги чекати вже не було звідки. Не знаходячи іншого виходу, Іван Сас звернувся до віруючих Ковельської церкви. На черговому зібранні після молитв за здоров'я Галини Сас Івану повідомили, що Бог уже зцілив його дружину. Ще повністю не повіривши в те, що відбулося, Іван Сас повернувся додому, де його вже чекала телеграма з психіатричної лікарні.
І приносять мені телеграму, і приїжджайте за жіною. І я поїхав, приїжджаю туди, в больницю, той врач виходить і каже, ваша жінка вже здорова, о, ви можете забирати її. О, а каже, у вас є хто віруючий? Кажу, ні, кажу, мене, а їй каже, є хто віруючий? Кажу, ні, нема. Кажу, тільки віруючі молилися. Ну, каже, з, з такого положення тільки Бог може зробити, що так. О. А вона їй каже, а ти віриш у Бога? Вона каже, вірю. То каже, дай Бог, щоб ти вже більш ніколи сюди не попала.
Галина Сас про свою хворобу нічого згадати не може. Каже, що тоді в Олиці ніби прокинулася від затяжного сну, який вже більше ніколи не впадала.
Як Бог то мене ісцелив, сказала, вже ні, я вже до лікарів я не зверталася ніколи. Ні. До цих пор, от скільки я проробила і на роботі, тридцять три стажу я заробила, ніколи мене не боліла голова, і на, і на пенсії вже я зараз я на пенсії. Дякувати Богу, я не боліла, і, і, і діти воспитала, і я довольна, що мене тако, таким путем Бог теж призвав, помилував, і благодарна я Богу і народу всьому, що Бог так як явив милость велику надо мною, що врачі мені вже б не помогли б, якщо б не віруючі не молилися за мене. І я дякую Богові, цьому народу, і що я довольна щаслива, що на такому путі, що Бог мене так, таким путем призвав і помилував мою душу.
Якщо хоч трохи можеш вірувати, все можливо віруючому. Для вас повідомляємо, що Ковельська церква безперервно близько п'ятдесяти років кожної неділі поститься і молиться до Бога за весь світ. До вісімнадцятої години ми нічого не їмо і не п'ємо, а з чотирнадцятої до шістнадцятої години особливо посилено звершуємо молитви.
Ми молимося за всі народи і племена, за їх президентів, за царів і правителів, щоб милість Божа допомагала сама в усіх ділах, які робляться на землі. Ми молимося за хворих, за тих, хто кличуть на допомогу Бога, перебуваючи у в'язницях і в тяжких обставинах, і за всіх, хто нуждається в допомозі Божій. Ми молимося, щоб всі народи та племена, однодушно віруючи в ім'я Ісуса Христа, прославляли єдиного Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пропонуємо всім, хто має якісь нужди і бажає отримати те, чого просить від Господа, приєднуйтесь до нас в молитвах в будь-яку неділю. Тобто моліться в той самий час, коли ми молимося. Для одержання того, що ви просите, вам навіть не треба виходити з вашого помешкання. Вірте, що для Бога відстані нема. Там, де ви живете, нехай це навіть не в Ковелі, а в іншому місці, або навіть в іншій країні, сердечно благайте Бога про прощення ваших гріхів і про допомогу у ваших нуждах, і згідно вашої віри буде вам. Адже в Біблії написано, що Ісус взяв на себе недуги наші і поніс хвороби наші. Також написано: ось Агнець Божий, котрий бере на себе гріхи світу. Великий Бог любові та миру слухає молитви віри, тому дає відповідь словом і ділом. За молитвами Ковельської церкви Бог творить зцілення і чудеса над людьми з різних країн, з різних общин і навіть над тими людьми, які не відвідують зібрань віруючих, але мають віру на отримання того, що просять від Господа, як це було з Анатолієм з міста Луцька, Лілею з Ташкента та з багатьма іншими. В ім'я Ісуса Христа за все слава великому Богу Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Докладніше про ці та інші чудеса ви можете прочитати в книзі або в інтернеті на нашому сайті. Якщо у вас будуть якісь запитання, або у вашому серці виникне бажання поділитися радістю про отримане зцілення, то пишіть нам на e-mail.
Людині властиво постійно знаходитися в пошуку, в пошуку слави, грошей, могутності, але більшість не замислюється, що це дорога в нікуди, і лише шлях до істини, до Бога може по-справжньому звеличити людину.